В новинах та соціальних мережах шириться пост бувшого президента Росії Медведєва про те, що якщо Україна досягне кордонів дев'яносто першого року, то Росія вдарить ядерною зброєю по Києву, по Вашингтону, по Лондону. Ну, такі, в принципі, ми вже звикли до цих погроз. І що це означає, так? Мені здається, що в момент, коли Путін зараз знаходиться в ситуації, у нього передвиборча кампанія, він там виступає кожен день, так? І кожен з його оточення намагається постійно його чимось, так би мовити, підбадьорювати, проявляти активність. Так от Патрушев вбив на днях Навального, Шойгу другий день звітується про взяття Авдіївки. Ну а Медведєв, він нічим, так би мовити, йому похвалитися, він знов погрожує світу ядерною, ядерною війною. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсором мого каналу.